Ноль.
Добрий день, колеги. Розпочинаємо засідання нашої комісії. Сьогодні на порядку денному маємо такі питання. Про внесення змін до програми соціального захисту населення на 2025 рік, прогноз на 2026-2027 роки. Прошу, Олена Анатоліївна.
Так, дякую. Шановні колеги, в нас прийнята програма соціального захисту населення. Одним з заходів програми є відшкодування витрат на надання соціальних послуг окремим вразливим категоріям громадян. Я неодноразово пояснювала, тому що всі запитували, що це за пункт такий. Коли ми створили центр денного перебування жінок, постраждалих від насильства, є зобов'язання, якщо є рішення суду примусового надання послуг психолога для кривдників. І ця послуга коштує 10 тисяч гривень. Такі послуги надає громадська організація «Осоня». Тому ми в даній програмі закладали 10 тисяч гривень, ну, на всякий випадок, якщо в нас буде така ситуація за рішенням суду, кривдника притягнути до проходження такої програми. Слава Богу, що в нас таких кривдників ситуацій не було.
Кривдників нема.
Були рішення суду різні, але, власне, щоб з окремим, кажуть, пунктом було пройти йому таке, пройти навчання чи виховання, виховний процес не було. Але кошти такі ми закладаємо щороку. Тепер, маючи наказ Міністерства соцполітики 1434, є зобов'язання затвердити на міському рівні окрему програму для кривдників. І тому от першим рішенням ми виключаємо оцей пункт програми про відшкодування витрат тих 10 тисяч закладених з цієї програми соціального захисту і будемо їх включати окремо в програму для кривдників. Тому цей перший пункт виключити з даної програми,
Добре, щодо того питання проєкту рішення, то виключити оцей даний пункт, так?
виключити оцей даний пункт з цієї програми соціального захисту населення.
А 10 тисяч це на одного кривдника чи на...
10 тисяч гривень на одного кривдника, так.
То ну, хто знає, не скаже.
Таку кількість.
Може, давай слухай.
А в новій програмі, коли ви будете цю нову закладати, то яку суму плануєте?
10 тисяч ми просто
А, тільки 10 тисяч.
А
перекидаємо нову програму.
З одного.
скільки консультацій передбачено з психологом?
А як буде два?
Там є ціла програма від 3 до півроку.
Ага.
Там є по 8 годин, є групові заняття. Тут я зараз трошечки розкажу, це буде окрема програма по роботі з кривдниками.
А кривдницями?
Добре, давайте голосуємо за проєкт
То тільки чоловіки стосується?
Так, так.
Ну, якщо жінки кривдниці, то так.
рішення 3191. Хто за?
А то й що?
Кривдники, я тобі скажу, цікаве.
Добре, наступний проєкт рішення про затвердження програми для кривдників на території Новороздільської міської територіальної громади на 2025-2027 роки.
Так, це нова програма, яка, як я вже сказала, буде працювати відповідно до наказу Міністерства соцполітики номер 1434.
Прошу.
Даною програмою передбачається сама робота з кривдниками, яка включає в себе там роботу від 3 місяців до півроку. Спочатку це будуть діагностування кривдника, індивідуальні роботи і групові заняття. Індивідуальна робота – це 19 годин і групова 18 сесій. Але справа в тому, що по даному наказу йде окреме ніби побажання, чи поки що такої вимоги немає, рекомендація прийняти таку окрему посаду, яка буде займатися роботою з кривдником при центрі надання соціальних послуг.
Рекомендації
Як на мене, на сьогоднішній день і навчання цієї одиниці коштує, нам вже прийшли листи, десь від 7-8 тисяч. Трьохмісячне навчання.
Угу.
Якщо врахувати, що навчання самого психолога, особливо в такої важкої категорії, для надання послуг такій важкій фактично категорії осіб, то я вважаю, що 3 місяці це абсолютно недостатньо і здається, що аби ми ще більше не нашкодили, аніж допомогли.
Ну, так, пару тижнів.
І тому в мене більше я схиляюся до того, що укладати угоду з організацією громадської «Осоня», яка давно займається тими кривдниками, яка має фахових спеціалістів, психологів і вже працює не один рік. Тому що в нас не було таких випадків, але вони є по області. І тому для мене краще таке бачення, що ми будемо укладати угоду на даний час з цією організацією. І витрати ці, як кажуть, 10 тисяч на одну людину, це є менші, аніж тримати окрему посадову особу. І саме основне, що там також є вимога, що ця посадова особа, цей психолог не може працювати паралельно із кривдником, і з жінкою, яка постраждала від домашнього насильства.
Ну, то зрозуміло.
Так. Тобто в нас для жінки має бути окремий психолог, який вже є в центрі надання соцпослуг, а тут повинна бути окрема одиниця.
окремих.
Але на сьогоднішній день, так як це є вимога, тому ми таку програму приймаємо. Поки що ми одиницю ніяку не передбачаємо, в програмі закладаємо.
Немає потреби, бо немає кривдників.
Так, в програмі закладаємо, в програмі є, як кажуть, яка там визначено, яка тут цільова група, як з нею працювати, скільки годин з таким кривдником, щоб йому надавати ці послуги. Ну, але на сьогоднішній день Така, і хто це має займатися? От.
Але ви укладаєте договір з організацією, та?
Так.
Але кошти – це просто договір, а
Це,
І все.
кошти, якщо буде кривдник, тоді йдуть кошти, так?
Якщо буде,
так, це вже по...
Тоді проплачується.
Так.
То просто я рахую, що то взагалі такого не треба робити. У нас нема, по-перше, кривдників, і це рекомендаційний смисл, для чого то робити. Наперед планувати гроші. Будуть вони, тоді давайте будемо щось це. А для чого то зараз планувати, виділяти на це кошти, тим більше в такий час? Немає, кривдника немає. Рекомендації, вони ж не пишуть, що обов'язково зобов'язати вас таку одиницю ввести. То, ну, якщо, давайте, то так, як ви сказали, я то говорю.
Ну, так, але ми щороку закладаємо, це не така велика сума, 10 тисяч, для того, щоб вона в мене була, і на випадок, я ж не буду чекати, як в мене буде за рішенням суду, я відразу повинна працювати і цю людину скеровувати на таку послугу. Тому я не бачу проблеми, щоб ці 10 тисяч просто перенести з однієї програми в іншу. І вони в мене закладені, я ж не прошу
Тобто вони у вас вже закладені були в тій іншій.
Ну, так кажи, що закладені,
додаткових коштів. Так, я ж
Ну, ми ж
Були закладені.
почала з того.
перше було, що
Ми ж тільки що перше то ви
Так,
вилучити з
Ну, це
так.
тої
купу
вилучили з того.
програми, а внести в другу.
вилучити, але не казали, що гроші вилучити.
Наговорила цілу купу.
Я зрозуміла, так.
Ні, в мене я почала з тої програми. У мене програма соціального
Що вилучили?
То все йде до одного, так?
захисту.
Так.
Так, в мене програма соціального захисту, в якій оцей пункт
Так.
Все ясно,
10 тисяч був передбачений. Я просто з тої програми переношу в іншу.
все ясно. Все ясно. Якщо воно у вас є,
Додаткових коштів не
Воно є, ми додаткових коштів не вимагаємо.
то це, просто якщо наперед собі планувати, то дійсно знайдемо ще такого кривдника. А якщо не будемо планувати, може і не буде.
Ні, це якщо би була людина, ми б зараз
Ну, різне може бути.
Ну, та понятно.
ще штатну одиницю, то він би мусив йти
Одиницю таку знайти,
когось напоїти,
Скривдити, так,
не
що
І
скривдити.
знайти.
хтось скривдив.
одиницю заплатити людині заробітну плату.
Ні, то мови нема.
Це нам би тут тягнуло за собою.
Так то зараз навіть творчі спілки і то не беруть на роботу солістів. Для чого їм солістів, як вони можуть запросити десь іншої заграниці когось, і він відспіває, а кожен місяць, якщо в них є та людина,
То треба
Штатна
треба
оплачувати,
одиниця заробітні
платити.
оплачувати.
Так от
послуги.
Треба платити, а це великі гроші.
ми про що і ведемо мову? Що
Аналогічний випадок.
Так.
Ми зрозуміли, Галина.
аналогічно так.
Ми все
Так.
Добре, запитань
зрозуміли, тепер все ясно.
Так.
немає.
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 Тільки в мене одне прохання.
Добре.
Коли я подавала саму програму, ми тепер зараз зрозуміли, в програмі було написано, що виконавець Калінчук. Змінити виконавця Садову, тому що це в нас центр підтримки жінок постраждалих від насильства. Ці кривдники будуть при центрі надання соцпослуг, керівник Садова, і вона буде проплату здійснювати у тих 10 тисяч за
У разі потреби.
То наша садова чи та, що у Львові?
цих у разі потреби. Ні, наша Садова.
Наш.
Тому я прошу змінити виконавець відповідальність за виконання програми Садову поставити. Так.
Добре, голосуємо. Хто за?
Голосуємо.
Дякую.
Так, і ще маємо наступний проєкт рішення про затвердження програми запобігання та протидії домашньому насильству і насильству за ознакою статі, забезпечення гендерної рівності та протидії торгівлі людьми на період 2025-2027 років. Проєкт 2196.
Власне, це ми також вперше приймаємо таку програму, і як я завжди можу проаналізувати ситуацію в соцзахисті, то соцзахист найбільше реагує на певні ситуації, які відбуваються відповідно в державі. І якщо на протязі там останніх хай 15 років ми починали, була актуальна субсидія, потім у нас була заборгованість по зарплаті, потім соціальні послуги. На сьогоднішній день дуже, така, як кажуть, тема дуже болюча, це є домашнє насильство, тому що бачать, що багато хлопців повертаються з війни і кількість оцих насильств, і та й психологія наша дуже змінилась, ми агресивно починаємо реагувати на різні ситуації. Тому ця тема почала розвиватися все більше, протидія домашньому насильству. Сама програма не вимагає ніяких додаткових коштів, це більше інструкція, яка показує співпрацю між різними структурними органами. Соцзахист, служба в справах дітей, центр надання соціальних послуг і відділ освіти. Передбачаються методички, різні проведення тренінгів в школах, уроки для того, щоб дати дітям зрозуміти, що роль чоловіка, жінки, мами, тата в сім'ї, цінностей сімейних, як кажуть, підняти на вищий рівень. Також одним з пунктів програми є гендерна рівність в освіті. Однаковий підхід до різної статі, якісь там поощрення, чи як там премії.
А що в освіті може бути різне?
Да. Може бути, так, навіть
Ну, наприклад, до національної приналежності або до.
А, ну все, до москалів.
ні, гендерна рівність – це чоловіча і гендерна, ні, чоловіча і національна, ні, чоловіча і жіноча стать.
От.
Однакове відношення, наприклад, в вузах по наданню стипендій, ну, різні є привілегії, так. І далі запобігання торгівлі людьми. В нас, дякувати Богу, такої ситуації не було, не фіксувалося, ну, але ми знаємо, що багато зараз людей за кордоном, тому що дати більше такої інформаційної, як кажуть, збільшити інформаційну політику для того, щоб люди розуміли, як працюють ці торгівці людьми, які вони заходи і засоби використовують. Все, це суто така от програма
Так.
Просвітницька.
та просвітницька.
Є ще у когось запитання?
Ну, то все ясно.
Тоді голосуємо. Хто за?
Щоб не було кривдників.
Так, щоб кривдників не було.
Так.
Тоді буде все в порядку.
Добре, дякуємо.
Так, все. Там, я ще перепрошую, там є, Анатолій Васильович, питання моє, щоб надати мені дозвіл підписувати угоду за ці, чи то не йде сюди?
Та там вже розглянула профільна комісія, так.
Ні, розглядали. Добре. З цими сонячними панелями то також, так, добре.
У вас тільки три програми, так, дві, три.
Все.
Дякую. Тільки, будь ласка, внесіть там, що змінити виконавця та програми.
Ходіть, мені покажуть, де вони.
Добре, дякую. Угу. Дякую. Пішли до волейболу.
Добре. Наступний проєкт рішення про внесення змін до програми «Молодь розділля» на 2025 та прогноз на 2026-2027 роки.
Розділові громади відносно
Проєкт 2235.
Так, так, то я та, бо якраз відповідальна за програму «Молодь розділля» зайнята, вона зустріла дітей.
Це ви будете говорити, Марія Іванівна?
Це пов'язано зміни з дітей з приїздом з Сумської області. То називають такий проект «Пліч-опліч. Згуртовані громади». От, вони будуть 4 дні проживати, ці діти будуть зайняті там по спорту, волейбол буде між ними, і, власне, це з тим пов'язане. І є пропозиція перенести на харчування і на подарунки. Це було закладено в програмі.
То змагання якісь є, спортивні?
Буде волейбол. Ну, там кожен день є це десь такі
Ну, це не змагання, просто і для них будуть організовуватися
Так,
та.
такі зустрічі.
для них, так, ну,
Та.
Зустрічі, різна така
Це так як обмін, знаєте, колись був схід-захід.
ну, та понятно. Обмін досвідом.
програма, та. Та. Так. От, і внести оцей новий захід, називається «Культурно-освітній захід для дітей між Нижньосироватською громадою Сумської області та Новороздільською громадою Львівської області в рамках національного проекту «Пліч-опліч згуртовані громади». От, гроші перенесли, це в рамках 30 тисяч, 20 тисяч забрали з заходу Свято Миколая. Тобто це лишилося 30 на Миколая.
Лишилося.
Ні, це ще не було Миколая, це просто
Чого не було?
В програмі закладено 50
на цей рік.
А тут на наступного, яку 13, 14,
на грудень.
То на юдейську.
коли грудня.
6 грудня
6
Ну, ну, так.
буде аж.
Софія, то все путається.
Так, путається. 20 тисяч передбачається, власне, на подарунки, на призи і кейтерингові послуги. Це харчування.
Добре. Ну, та 4 дні, і тут 4 дорослих, а дітей, напевно.
І, так.
13
Ну, то
13 чи
дітей
що ти?
12.
має і двоє дорослих, які
І супроводжуючі.
Так, я запрошую.
супроводжують. Ну, і, так.
Ми завтра тут у школі будемо.
Ну, і дітки дорослі казали, що всі такі дуже високі.
Діти? Ну, там може старшокласники.
Дівчатка, то самі дівчатка, так.
Так, то дівчата, бо там волейбол теж між дівчатами.
15-16 років то вже діти, тим більше дівчат.
Там є і хтось і 12 років, і та різні трошки там.
Так? Ну, то дівчата швидше розвиваються.
Волейболістки.
Були, так.
Так,
Відібрані вони вже всі.
<laughs>
відібрані, високі, то там ж
Ну, можливо, якась команда, ну так.
20 тисяч. Ставимо на голосування.
Це просто оце, внести зміни в перелік завдань, заходів та показників програми «Молодь розділля» на 25 рік.
Зрозуміли, добре, питань немає, так?
Немає, ну тут чітко ясно, кошти, які є
Голосуємо за.
Так, були в програмі.
виділені були. Ми просто їх не...
Перенесли, так, бо вже треба вже.
Добре.
Все.
Дякуємо.
Все, дякуємо.
Так.
Що, я вже?
А напевно, я десь так тихенько сидите, Олег Романович.
Що собі? Час біжить.
Дякую, до побачення.
До побачення. Наступний проєкт рішення про погодження організаційної структури та чисельності КНП Новороздільська міська лікарня. Проєкт рішення 2236.
Це, шановні члени комісії, до вашої уваги зміни до нашої.
Прошу, Олег Романович.
Не відбудеться великих змін до структури, бо оскільки ми працюємо в межах даної структури, і тільки ми просимо вас врахувати, що в зв'язку із змінами вимог пакетів Національної служби здоров'я, а також з нашим бажанням підписати нові пакети, які відкрилися в цьому році, а саме це пакети по зуболікуванню та зубопротезуванню учасників бойових дій. Нам необхідно внести зміни в штатний розпис і передбачити посади лікарів
Дантистів.
та дантисти, які є лікар, значить, саме тако нам потрібно лікар-стоматолог-ортопед. А також, оскільки відбулися зміни в пакеті амбулаторної реабілітації і передбачено збільшення посад асистента ерготерапевта, асистента фізичного терапевта, бо у 2024 році передбачалася одна посада, у 2025 хочуть дві посади вже, щоб НСЗУ. От, і тому просимо збільшити до двох посад у структурі нашого амбулаторного реабілітаційного відділення. Ось, і в загальному, так, крім того, просимо переглянути в господарській частині, передбачити посаду завідувачого господарством. І тому нема.
У вас нема?
Ось, і оскільки на сьогоднішній день, відповідно, у нас є 401 штат, в кількості 401 штатна одиниця, відбудеться зростання на 2,5 посадові особи, і буде загальна штатна кількість 403,5 посади.
Олег Романович, ви збільшуєте на 2,5 посади, так?
Так,
Значить,
щоб відповідати вимогам пакетів НСЗУ.
півтора лікаря і завгосп, чи як? А ні, один.
Дивіться, це не є півлікаря, асистент ерготерапевта і асистент фізичного терапевта, то є така загальна одна лінійка, це є спеціалісти не медики. Це, але вони тепер віднесені фактично по штатному розпису прирівняні до медиків. Але ми мусимо то мати, інакше у нас не буде того пакету реабілітації. Ми маємо мати дві посади, маємо взяти туди людину, щоб вона працювала в тому пакеті.
Конкретно вони тим мають займатися, якраз
Чи Так, звичайно. Так.
Ясно.
Ну і кажу, що ми хочемо підписати оцей пакет по зуболікуванню та зубопротезуванню. Там є два окремих пакети, які є, це нові пакети. Ми вже почали працювати з зуболікуванням, але щоб підписати зубопротезування, треба мати два лікаря, стоматолога-ортопеда.
Ну так, да, один лікує, другий вставляє.
Так, для учасників бойових дій, воїнів це є окремий пакет, який зараз запроваджує держава, щоб можна було надавати послугу воїнам. Маємо всі можливості і є потреба. Я думаю, що це для наших воїнів буде тільки правильно і позитивно. Ми вже поступово надали частину послуг зуболікування, і хлопці задоволені.
Ви то...
Я думаю, що треба продовжувати. І сподіваюся на вашу підтримку.
Олег Романович, а ви погоджували десь там, ви говорили вже за то, за скільки потрібно на це?
Вакантних нема посад.
Грошей?
Так.
Дивіться, ці кошти будуть відшкодовуватися,
Ну, ви розумієте?
державою.
Можливо, пакет.
То саме головне.
Всі ці кошти ми заробляємо.
Бо якщо
Ми не просимо грошей міського
Ну, це щоб пакет отримати,
все понятно,
бюджету.
потрібно мати спеціалістів.
розумієте? Діло в тому, от, бо я думав, що з місцевого бюджету чи...
Так, мені треба, щоб підписати пакет, мені треба мати спеціалістів в штаті.
Все ясно, все.
А вони будуть заробляти, держава буде відшкодовувати.
Значить, буде постанова, та, бо то буде в всіх лікарнях, напевно, і тому що ну, я маю, ну не всіх, але майже всіх.
Це є така зараз...
Тому
Ну, це вже є
Там, де збереглися
що
практика, то вже лікарні, які мають.
стоматологи, де є можливість залучити зараз додаткових спеціалістів до надання медичної допомоги воїнам.
отаких хворих буде, як закінчиться, дай Боже, щоб
Так, так.
Тепер така ситуація, що треба любими шляхами шукати, щоб заробляти.
закінчилося. Ну, а як ж?
Тепер не можна сидіти просто так, що і чекати, що хтось вам щось дасть зверху.
Та то завал. Ти ж видиш, що робиться. Що Трамп робить з нами? <laughs> Все гроші.
Добре, колеги, є ще запитання до Олега Романовича?
Так, все ясно. Все ясно.
Все зрозуміло, так?
Так, то потрібно, дуже потрібно то для людей, для нас.
Добре. Так, звичайно. Давайте, хто за? Дякую.
Дякую вам, шановні депутати.
Так, дякую.
Добре, колеги, на сьогодні порядок денний вичерпано. Всім дякую за роботу. До наступної зустрічі.